Мы с тобой, брат, из пехоты, а летом лучше, чем зимой. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и косила, пришел конец ей самой. 4 года мать без сына, 4 года мать без сына.
Красноармейца Сардака Андрея Корнеевича нашла поисковая экспедиция «Долина» в Новгородской области возле печально известного Мясного Бора, где выходила из окружения вторая ударная армия.
Четыре
Он был найден в стрелковой ячейке вместе с еще одним своим, к сожалению, неизвестным боевым товарищем.
Опять, опять,
Когда родственникам об этом сообщили, родственники любезно согласились захоронить их вместе в одной могиле, так как они лежали, как они были в бою, так они и останутся навеки теперь уже вместе.
скворцы Скворцы пропавшие вернулись,
Новгородцы передали нам его, попросили передать его вам
скворцы пропавшие
со словами признательности за понимание, за то, что забрали домой, ну и с надеждой на будущее, что еще не один солдат вернется с той войны. Старшину Лугину Терентия Ивановича подняли поисковики из города Радужной Владимирской области, поисковый отряд «Гром». Он был найден в окрестностях деревни Мины Гатчинского района Ленинградской области. Старшина, кадровый военный, был найден в стрелковой ячейке. С ним были найдены боеприпасы к автомату ППШ, гранаты, ну, в общем, вся амуниция, погиб в бою.
Лейтенант Общий Андрей Антонович, кадровый военный, с 34-го года в армии. Воевал на Калининском фронте, в 42-м году был награжден орденом Красной Звезды.
Вставай, вставай.
Погиб в 1943 году, был убит в атаке.
Вставай, вставай.
Погиб в 15 метрах от немецких позиций. Опознан по ордену Красная Звезда, вскользь, ну, в стык которого и вошла пуля, там на ордене видно. Сегодня хотелось бы в вашем присутствии передать орден родственнице лейтенанта Общего, которая здесь есть.
Как встану я перед тобой?
Это орден вашего родственника. Мы передаем вам семью на вечное хранение.
Неужто клясться днем вчерашним? Неужто клясться днем вчерашним?
И останки старшего лейтенанта Александра Ивановича Кулиша были обнаружены в этом году поисковым объединением «Кубанский плацдарм» Краснодарского края. На склоне горы были найдены останки советского самолета.
И генерал.
По номеру звеньевода был установлен самолет. Это был вот как моделька самолета 153 «Чайка».
На белом свете.
Согласно номеру на нем летал старший лейтенант Александр Иванович Кулиш, Штурман 482-го истребительного авиационного полка.
на белом свете. Опять весна.
За бои в Финляндии в 39-м году был награжден первым орденом Красного Знамени.
Бери шинель.
И уже до гибели был представлен ко второму ордену Красного Знамени, но, к сожалению, получить его не успел. 25 августа 42 года был подбит зенитной артиллерией противника, и при развороте на свою сторону его добил немецкий мессершмитт. Самолет вместе с летчиком упал на склон горы, летчик из самолета не выпрыгнул и был найден только спустя 72 года.
Ми родичі Сардака Андрія Корнійовича. Це наш дід, а це його внук. Тобто правнук, ми внуки. <laughs> Це стільки років пройшло, і ми навіть не надіялися, що ця така подія станеться, що нам новина ця прийде. Дуже приємно, ми це все так було всією родиною прийнято, що знайшлися корні нашого, так сказати, діда, батька, ще його син живий, наш батько, але ж він вже в такому віці, що не приїхав сюди, бо дорога трошки втомилась, ну, втомлююча для нього.
І це засновник нашого роду, нашої фамілії. Зараз ця відомість для нас дуже приємна. Будемо знати, де він загинув, і маємо можливість захоронити його в нього на батьківщині, де він виріс, в селі, де його дружина похована, і діти живуть, і внуки, і правнуки. Так що для нас це дуже велика така подія. Дуже вдячні ми цим групам пошуковців із Росії, які знайшли, і нашим, які це все організували, відправлять. Низький їм уклін, слова подяки щирі. Так що це така, да, для нас подія дуже приємна.
Сили займатися
І сльози були, і радість, і як це все організувати спочатку думали, але ж от воно все так склалося само собою. Тому що зараз така ситуація між країнами, що ми думали, що прийдеться нам самим, наприклад, їхати. Але що, вийшло по-другому трошки.
Організували люди.
Організували, дуже їм дякуємо цим всім, хто мав відношення до цього. От ми приїхали, забираємо сьогодні нашого діда, завеземо на батьківщину, а завтра його захоронимо в рідному місці, де він народився, де його корні і його живуть всі продовжувачі його роду, який він зачав.
похований
Я Обща Лариса Олексіївна, двоюрідна племінниця Общого Андрія Антоновича. Дуже така несподівана звістка, але якраз я почала вивчати своє сімейне дерево по татовій лінії, так як тато помер 3 роки тому. І ця звістка була таким дзвіночком, дуже хвилююча. Хочеться безмежно вклонитися до землі, подякувати пошуковикам, які знайшли його, які знайшли нас. І ми тепер маємо можливість поховати діда на рідній землі, у рідному його селі, де він народився. На жаль, мало відомостей. І вже ніхто нічого майже не пам'ятає. У старожилів ходила я, запитувала, як він приїжджав додому із дружиною своєю у 43-му, 42-му році. Розповідали вони. Хочеться просто безмежно подякувати всім людям, які брали участь у тому, щоб його повернути додому. Цей солдат повернеться на свою землю.
Я сільський голова Житомирської області, Вінниччинський район, село Степанівка, Лугина Михайло Олексійович. Це дуже велика подія і визначальна подія. Ну, завтра у нас в селі, ми вже готуємося до цього не одну неділю, скажімо так, щоб перезахоронити нашого земляка, якого 70 років шукали і рідні шукали. І завтра будемо, скажімо так, всім селом хоронити з великими почестями. Хотів би подякувати цим людям, які провели дуже хорошу роботу, знайшли рідну людину, яка повернеться на рідну землю і буде похоронена біля своїх близьких родичів.